Російський дід не приїхав на перемовини в Стамбулі, але що, якщо я вам скажу, що він і не збирався туди приїжджати? Чомусь у його зверненні о другій годині ночі до іноземних журналістів люди почули прагнення до миру, втім, його не було. Ось що насправді сказав російський дід у своєму зверненні. Нам плювати на ваші санкції, у нас є Китай з В В П у двадцять сім трильйонів доларів. Нам плювати на людей, у нас є північнокорейці, які готові замінити наших солдат. Ви вв'язалися у гру не свого рівня, я граю в неї набагато краще за вас. Гадаю, це було особисто Зеленському. Та звичайно, що Україна має здатися. Демілітаризація і далі все за списком. Головне, він не погодився на припинення вогню, а лише знайшов вихід, як продовжити бойові дії. Перемовини у Женеві по врегулюванню питання Першої світової тривали рік. Чому ви сподіваєтеся, що у Стамбулі будуть тривати менше? Без припинення вогню можна продовжувати кампанію в Україні ще місяць, три, можливо, рік. І це якраз те, що йому було потрібно – дати відповідь на питання Трампа, не даваючи відповідь на питання Трампа.